Давай.
Давай, друже.
Тобі що, Марічки мало? Вирішив ще на мою Дарину око покласти.
Петь, ти що, як з дерева злазив, башкою тріснувся чи що?
Ти мені зуби не заговарюй. Ти спеціально поміняв мій план, щоб Дарина закохалась в тебе, а не в мене.
Петь, та то був просто дружеский поцілунок в щоку, в знак благодарності.
Чомусь інших Дарина по-дружньому в знак благодарності в щоку не цілує.
Петь, та мені твоя Дарина не цікава. Де вона, а де моя Марічка?
Ти що, мою Дарину уродіною назвав? Я нікому не дам її ображати. Давай, підходь. Будем битись.
Отак трошки ручка. Отак значно краще. Чш, заспокойся. Твоя Дарина красива Тихо, тихо! Петь, Петь, тихо, Петя, тихо! Заспокойся! Красива дівчина, але не мій профіль. Ти мене чуєш, вона не мій профіль. Я люблю Марічку. І готовий за неї битись так само, як і ти за Дарину, хоч самим гладіатором, чуєш? Хоч з гладіатором готовий за неї битись.
Не обманюєш. В мене там в кімнаті канапки є з ковбасою. Домашньою. Будеш?
Питаєш таке, пішли.
Я знаю кожного на цьому районі. Я став дорослим на шкільному стадіоні. Перший алкоголь, дешевий нікотин. Добрі діти з небагатих родин. Взуття для бійок, переможні рінгтони. Діти вчаться захищати кордони. Знають всі розклади, маршрути і режими. І де, і як потрібно говорити з чужими. Ей, чужий, ти ж ніколи Ти жив, ти був чужим і залишишся чужим. Вдома перед мамкою будеш великим, а звідси вали, тебе ніхто сюди не кликав.
Привіт, брате, радий чути. Як ви там?
Нормально. Вчора, блін, сепари по нам знатно насипали, звісно. Якби ти не заставив нас укріпити бліндаж, вже б, може, й не говорили з тобою сьогодні.
А ви мені тренділи про перемир'я, Мінськ. Я ж казав, ніякого режиму тиші не буде.
Ні, ну ми теж в боргу не залишились. Виписали їм люлей філігранно, але по ділу.
Красені.
Так що, коли повертаєшся?
Та я б хоч сьогодні виїхав, але ж ти знаєш цих бюрократів. Не пускають. Треба трохи підлататись.
Ясно. Джулька тут за тобою скучає. Перші дні взагалі нікого до себе не підпускала. Славіка за палець вкусила.
Менше в носі буде ковирятися.
Які плани?
Та у нас ще одна пара з Криницьким.
А потім, може, прогуляємось разом по території?
У мене тренування, не хочу пропустити. У нас якраз відпрацювання ліктями.
Увага, моя група! Значить так, кораїди, чекаю всіх за півгодини на піщанці за футбольним полем. Перед гаражами. Інформацію прийняли? Ну так хоч кивніть! Взагалі треба казати так є. Плюс. Так. Вільно.
А чого на піщанці? У нас наче теоретична пара, ні?
Поняття зеленого немає. Пішли.
Ну що, Абрамчук? Як там твоя психологиня?
Психологеса, ну.
Та яка різниця? Обіцяв нам, що Оксанку за один підход закадриш.
Походу, балабол ти, Абрамчук.
Та все під контролем. Рибка клюнула.
Ну-ну.
Сьогодні вона моя буде.
Вставай! Ну що, бійці, бачу, у вас німе питання. Чому я вас тут всіх зібрав? Тому що будь-які теоретичні знання треба закріплювати практикою. Тому сьогодні ми будемо копати окопи.
Іван Ростиславович, у нас мала одна пара тільки бути. А окоп то довго.
У мене тренування, яке не можна пропустити. Про таке варто попереджати заздалегідь.
А давайте Дарину відпустимо, а я буду за двох копати.
А, я зрозумів, ви втомились. То відпочивати не треба копати окопи, ви що?
Я тут згадав, як ви нещодавно на присязі своїм ротом говорили, що слово командира – це закон.
Я тут прийшов вчитись, не виконувати чиїсь заскоки.
Аналогічно.
Ну, якщо хтось хоче покинути академію, я нікого не тримаю. Щастя, здоров'я, діточок, як на небі зірочок. Ну, в кого ще є питання, скарги, пропозиції? Ні? Тоді слухай мій наказ. Замість окопів копаємо сьогодні, будуємо сьогодні бліндаж. Абрамчук і Сичевський зі складу на першому поверсі вдвох мусять принести всі колоди для перекриття на цей бліндаж. Зрозуміло?
Так є.
Чудово. А всі інші використають свої теоретичні знання і виберуть нормальне місце для бліндажу, щоб він був таким, ну, нормальним. Вільчинські пішли за лопатами.
Так є.
Як казала моя перша вчителька, язик мій ворог мій.
Так. Це не думав. Ну, сьогодні знову без вечері.
З такими темпами ми станемо не військовими, а піддослідними кроликами. Я вступала не щоб залежати від настрою однієї людини.
Якщо так піде далі, то Криниця нас взагалі всіх вижене. Треба придумати, як Криницького позбутися раз і назавжди.
Мені в тюрму не можна, мене тато приб'є.
Прижок. Треба придумати законний спосіб, щоб його вигнали з академії.
А я чув, що одного викладача звільнили з академії за те, що він запізнився на заняття більше, ніж на 15 хвилин. Ну, проректора Якимова строго з дисципліною.
Ага. Пара через 5 хвилин, значить, треба затримати його хвилин на 20.
А може, сірники в замок запхаємо? Ну, він тоді не зможе вийти зі складу. Ми так 100 разів в школі фізруку робили.
Петь, ну це ж не школа.
Ні-ні-ні. Сірники прикольна ідея.
Серйозно?
Ну, я, звичайно, не гордий, але заради історії пропоную запам'ятати, чия це була ідея. Ну, я ж в цьому профі. Ну, от сірники – це ж ціла наука. Потрібно знати, як правильно запхати, під яким кутом.
А ми можемо продовжити потім після пари?
У мене о 3-й годині є вільний слот.
Супер, я буду. Так, Дарина і Костя тоді підуть з Петром. Я буду чекати біля кабінету Якимєва, щоб одразу повідомити про відсутність Криницького на парі. Погнали!
Андрюха, є один нюанс. Криницький вже на складі, ми не встигнемо.
Що?
Встигнемо. Ми все абсолютно встигнемо.
Так це тачка Якиміва. Я не хочу, щоб мене вигнали з академії.
А це точно законно, бо мені в тюрму не можна мене.
Татко приб'є, ми в курсі.
Слухайте, ми просто позичимо тачку, а потім тихенько її поставимо. Я так робив 100 разів. Чи може відміняємо план?
Ні.
Перевага військових машин в тому, що у них немає сигналізації.
Ого! Я таке тільки в кіно бачив.
Я таке кіно бачив. Абрамчук, ну що там?
А звідки ти таке вмієш, чуєш?
У нас так на районі кожен другий мій пиріжок.
Походу, у вас на районі кожен другий балабол.
Але ти нудний.
А у нас дисципліна. Я не хочу від Якимова отримати догану. Отже, давайте ще раз. Заходите всередину, відкриваєте двері.
Закриваю двері за собою, так, ти це вже все казав.
Ну, мені просто наказали нагадувати про техніку безпеки.
Ні, друже, ти все правильно робиш. Це ж секретний штаб, там лопати.
Окрім лопат, там зберігається багато іншого.
І матраси, тільки це між нами є могила.
А цей, розпишіться ж.
Тримай. Потім підпис продаш за дорогу.
Так, рішайте з сірниками, я припаркую машину. Потім до Якимова.
Якщо хтось прийде, я гукну.
Іванченко, блін, ти казав, ти вмієш це робити. Ви ж в школі фізруку запихали сірники.
Я завжди на шухері стояв, в мене зір 100%.
Блін, дай сюди.
Та давай ти вже.
Ніколи не бачив, щоб хтось так сірники в замок пхав.
Блін, Петь, компліменти це явно не твоє. Блін. Давай, пішли, пішли, пішли.
Вибач за спізнення. У нас там запара.
Вибачення прийняті. Сідай.
Я на кілька хвилин, у нас тут у Криницького нове загострення. Ми можемо перенести сеанс?
Добре. Давай спробуємо на завтра.
А сьогодні ніяк?
Ні. Сьогодні ніяк. Перший робочий день завал.
Блін. Твій сеанс просто так мені допоміг, я почав виговорюватись. Колись я думав, що психологи – то аферисти, які розводять людей на бабки.
Ну, на жаль, аферистів справді вистачає.
Слухай, а якщо сьогодні ввечері, позаурочно? І не тут, а на лавці у сквері? Прошу, я просто не зможу заснути з цими думками, і я хочу вже вирішити ту проблему.
Добре. Давай зустрінемось ввечері.
Походу, хтось заблокував двері.
А, виконується.
Так, все. Не треба псувати майно академії. У мене є план Б. А ти куди зібрався, людина-павук?
З вами?
Лишаєшся тут. Це ж все ж таки склад, його треба охороняти.
Так а що тут красти?
Так, я сказав, це наказ. Будеш тут, поки двері не відкрию. Ясно?
Плюс.
Які люди і без охорони. Проректор Якимів, ви зробили собі молодильну маску.
А я за дерев'яними балками прийшов. Тобто приїхав.
Приїхали.
Хто мені пояснить, що тут відбувається?
Ну, звідки я міг знати, чия це тачка? Ну, треба було зробити тоді номера проректора, або там маркером на лобовусі написати. <laughs> Знаю.
Я б давно тебе відрахував, якби твій дядько не попросив взяти тебе на поруки.
Ну, дядько у мене дуже крутий. Це мені за те, що я молився.
Абрамчук, ти розумієш, якщо ти вилетиш з академії, ти сядеш в тюрму. Тримай, наслуханий про твої кримінальні подвиги. Я не мажор, щоб мене машини красти.
Малесенька поправочка. Я ніколи нічого не крав. Я позичав. Хотів, щоб ті мажори хоча б трішки булки свої напрягли.
Так ти в нас не Абрамчук тепер. Ти ж Робін Гуд. Правда? Був би я твоїм батьком.
То що? Кинули б мене в дитинстві, як він?
Сядь, Андрій. Ну, ти ж, здається, нормальний хлопець. Наступився, буває. Ну, час взятися за голову.
Пробував. Не виходить. Я чув, мій батя займався контрабандою на україно-молдовському кордоні. Проти генетики не попреш.
В тебе мама порядна. І дядько.
Я просто зв'язався з поганою компанією. А в суді таке каналу.
Курсант Абрамчук. Завтра наряд поза чергою. І запам'ятай, це останнє якимівське попередження.
А це перед чи після китайського попередження?
Не зли мене, бо передумаю. Розмову закінчено.
А, там, до речі, у вашого Бобіка щеплення барахлить, але за знижечкою можу підшаманити.
Пішов геть!
Так що ми маємо? Хтось знав, що я знаходжуся в складі. І заблокував двері. Але цей хтось не подумав, що коли блокуєш двері, то ворог може вилізти через вікно. А з противником такі напівміри неприпустимі. Тому Це хтось облажався. Не вигнав?
Останнє якимось попередження.
Здає старий. Я так на нього розраховував. Найцікавіше. Цей хтось хотів вас підставити. І він кинув під двері складу ось це.
Петро, ти ідіот.
Тому будьте обережними. Дивіться по сторонам. Скрізь вороги. Ну, а тепер з плюсів. Не дивлячись на те, що дехто діяв недосконало, але ви були командою. Розробляли план, проникнення, відхід. В цілому молодці. Ну, на сьогодні все.
Ми можемо бути вільні?
Ви можете бути вільні, але окоп сам себе не викопає. Я знайшов у прибиральниці тільки одну лопату, тому на це трішки більше часу піде. Хіба я винен, що цей хтось ставить вам палки в колеса?
Де Толік?
Я його з'їв, поки на складі сидів, зголоднів. Але йому пощастило більше, ніж вам.
Що? Ну що? Оксана, вибач за спізнення.
А я бачу, що запізнення – це твоя фірмова фішка.
Я буду виправлятись, обіцяю.
Добре.
Знаєш, я так довго шукав людину, яка зможе вислухати, зрозуміти. І знаєш, про що я думаю, коли дивлюсь в твої очі?
Я здогадуюсь. Ти думаєш, що лохушка вже на гачку? Що пару красивих фраз вона розтане і полетить в мої обійми.
Ні, як ти взагалі могла про таке подумати? Ти мене зараз дуже сильно ображаєш.
О, браво, яка акторська гра! Але на мене такі штучки не діють. Я майже одразу зрозуміла, що ти хочеш затягти мене в ліжко.
Чого тоді одразу мене не обламала?
Ну, ти б не поділився своїми проблемами.
Немає у мене ніяких проблем.
Твої реакції і рухи кажуть про те, що та історія з батьком не вигадка, а правда. Я можу тобі допомогти.
Дякую, якось впораюсь сам. Ти якась така
Яка?
не тільки красива, ще й розумна. Хоч бери в червону книгу занось.
Все, я це сприймаю як компліменти, як вибачення. Твоє минуле тебе тригерить, і це тобі болить і не відпускає. Якщо хочеш, то приходь, поговоримо.
А ще ти дуже вперта. Я ж кажу, нема в мене ніяких проблем. Ну.
Як скажеш.
Курсант Абрамчук.
Я.
Чим ви тут займаєтесь?
Заняття. Хочу змінитися просто дуже сильно, як ви казали. От працюю над своїм внутрішнім світом з психологинею.
Курсант. Що за фамільярність? М?
Заняття штатним психологом відділу психологічного забезпечення.
Слухай мене уважно. Щоб я тебе біля Оксани Ігорівни не бачив. Вона в нас людина новенька, твоя репутація мені відома.
Так за неї переживаєте, ніби ви її тато.
Курсант, я проректор і повинен дбати про викладацький склад. Побачив біля Оксани Ігорівни, вилетиш з академії. Зрозумів?
Так є.
Струнка. Праворуч. Ліворуч. Ліворуч. Кроком руш.
Невизнання своїх проблем досить поширене явище. Андрій замкнувся у собі і не може відкритися. Знайти до нього ключик досить цікавий experience. І ще є в ньому щось таке добре та світле.